Чудова машинка, це у нас Nissan X-Trail. Дуже гарний автомобіль п'ятнадцятого року на двигуні один і шість дизель, автомат з мінімальним пробігом сто двадцять дві тисячі. Дуже гарне авто, збережене, лінзована оптика з ледами, туманочки, парктроніки триста шістдесят, камери триста шістдесят, оригінальні нісановські диски, безключовий доступ, потонована на шкіряних сидіннях з електрорегулюванням, підключення стабілізації, відкриття багажнику на електроприводі, підключення парктроніків, підключення системи старт-стоп, екорежим. Звідси ж можна відкрити або бачок, або капот. Що ж, давайте заведемо автомобіль. Заводиться він у нас з кнопочки, ось як бачите, старт-стоп, все у нас є. Чудове мультикермо, на якому управління інформацією на бортовому комп'ютері, гучність, медіа, круїз-контроль, управління дзвіночками, відкриття панорамки, яка у нас є повноцінна на два ряди. Повністю відкривати не будемо. Підсвітка при відкриванні дверей або просто в салоні, сонцезахисні шторочки з підсвіткою. Все є, все працює. Ось така у нас мультимедійка, на якій присутнє радіо, ауксики, камерка. Натискаємо на камеру і бачимо не тільки камеру заднього огляду, але й камери триста шістдесят, про що вам я і казав. Також у нас доступна навігація. Давайте її вимкнемо. Боже, просто відкрий карту. Ось. Як бачите, маємо навігацію. Двохзонний клімат-контроль, електроручник, автоматик, підігріви і охолодження водійського і пасажирського сидінь передніх. Місця у нас дуже багато, машинка, я сказав би, повністю сімейна. Просто подивіться, скільки тут місця. От я сижу просто, ну, як вам сказати, зручно сів. Раз, два. Два кулачки моїх. А це приблизно п'ятнадцять-двадцять сантиметрів перед ногами, що є дуже зручно. Можна навіть просто так взяти, розкинутися і лежати собі. І зафікси. Також тягнемо ось тут за ремішок і відкидуємо підлокітник собі. І відразу можемо мати доступ до багажного відсіку. Позаду у нас ось така от оптика, надпис X-Trail. Маємо, як я казав, парктронічки. Разочок натиснули, і у нас є електропривід. Ось наша ще одна камерка. Багажник доволі просторий, великий, як бачите, чистенький, охайний. Наявні бокові ніші, також шторочка, яку можна. Також за бажанням можна відкинути сидіння і будемо мати більше місця для транспортування великогабаритних речей. Маємо тут повноцінну запаску, також присутній фаркопчик, як бачите знизу, можна причепити. Доволі гарна гума. Тому, друзі, кому цікавий економний, гарний кросовер з мінімальним пробігом в ідеальному стані, прошу, ось цей чудовий X-Trail буде чекати вас на нашому майданчику. Приїжджайте і зможемо вам його оформити швиденько, ш-, надійно, щоб ви купили собі і, як то кажуть, сів да й поїхав. Тому, друзі, всі на AutoPoint.
AutoPoint. Придбай якісне авто.